Ми вже в дорозі. Зранку завантажили вельчик і інші необхідні речі для старту. Зараз ми біля Житомира вже заїхали ось на каву. Їдемо у Вінницю. До Вінниці залишилось зовсім трохи. Їдемо зараз одразу на локацію старту. Там робимо за планом це легеньке тренування з плавання і одразу легенький біг. Їдемо, отримуємо стартовий пакет наш, заселяємось. Далі я вам розповім про свою вуглеводну загрузку. Це має бути цікаво, тому що це на довгі дистанції це дуже необхідний елемент підготовки. Ось, тому е- поїхали. Так, ну що, ми вже на локації старту приїхали. Тут дуже багато людей зараз, всі відпочивають. Суперова локація, класне озеро. Сьогодні все ж таки зробили легеньке тренування для того, щоб дати легку стимуляцію перед завтрашнім змаганням. Зараз ми їдемо забирати стартовий пакет і потім їдемо додому. Будемо завантажуватися далі, продовжувати завантажуватися вуглеводами. Обов'язково я вам це покажу. Стартовий на базі. Ми теж на базі в орендованій квартирі в Вінниці. Зараз покажу вам, що в цьому стартовому рюкзачку. Тобто стартовий пакет виглядає ось так. В вигляді рюкзака, що досить непогано. Тут у нас всередині трошки смаколиків, водичка, наліпки і наліпки на шолом, на велосипед, номер нагрудний, на вело одягається назад, а на біг розвертається вперед. Шапочка. Пакети, в які ми будемо розфасовувати для транзитних зон, тобто для бігу, для вело. І ось така футболочка. Отакий стартовий пакет. Сьогодні будемо займатися тим, що будемо все розфасовувати по пакетам в транзитні зони, робити останні налаштування, приготувати вел і продовжувати вуглеводне завантаження. Чим і далі займемось.
Так, ну що, у мене сьогодні е, останній прийом їжі, мої вуглеводи. Це е, паста, макарони, трошки я додаю пармезану, такого розсипчастого, тертого, зовсім трошки, тут двадцять грамів пармезану. Це сугубо для смаку, щоб вони не були такими сухими. І сік, в принципі, в мене ананасовий, але можна любити. Як правильно робити вуглеводне завантаження? Всі думають, що вуглеводна загрузка – це просто ввечері перед змаганнями поїсти макарони. Але це насправді не так. Вуглеводна загрузка – це вона починається, по-перше, за два чи три дні до старту. Ви починаєте збільшувати кількість вуглеводів на двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят грамів в середньому. Тобто ви повинні знати, скільки ви їсте вуглеводів е, на постійній основі. Якщо ви їсте регулярно п'ятсот грамів вуглеводів, зараз вам потрібно накинути зверху ще двісті п'ятдесят — триста грамів. Тобто їсти десь сімсот п'ятдесят — вісімсот грамів вуглеводів. Тобто це збільшення вуглеводів в кількості від того, що ви їсте зазвичай. І при цьому трошки зменшення жирів і білку.
Дивись, а якщо людина, наприклад, не ла- не рахує калорії, щ- як бути? Краще перед змаганнями порахувати трошки і.
Краще, ну якщо людина не рахує, можна за тиждень порахувати приблизно і розуміти, скільки ви їсте вуглеводів. Але е, можна просто, просто докинути чогось вуглеводного е, вдосталь, тобто збільшити в два рази, скажімо, того, що є.
Ну,
На годиннику у нас двадцять перша двадцять перша. Я наче все приготував. Тут у нас все для бігу. Це кросівки, носки, окуляри, кепка, вуглеводи, які я буду вживати на бігу. Тобто у кожному гельчику тут тридцять дев'ять грам вуглеводів. Все розраховано, щоб вистачило. Вело. Це шолом, веловзуття, номерок, який я одягаю, два гелі на вело, і тут е, во фляжках теж будуть вуглеводи.
скільки ти розраховуєш, по скільки грам на годину будеш лежати?
Е, е, буду по вісімдесят грамів вуглеводів на годину. Я зазвичай так і беру десь вісімдесят-дев'яносто, я вже впевнений, що мій шлунок нормально переварює, не викликає ніяких дискомфортів, наче мені цього вистачає. І там у нас ще один гель буде перед стартом. На про всяк випадок беру гідрокостюм, але ну, розраховую, що старт буде без гідрокостюма, тому що ну, доволі тепло. Там ще окуляри і шапочка для плавання. З собою окремо тут у нас ще стартовий костюм і такі голіні, які я одягаю на, на ікри. Лягаємо відпочивати, відновлюватися. Завтра прокидаємося о четвертій тридцять, бо о восьмій вже початок змагань.